Так. Ну що, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Значить, що у нас сьогодні? У нас сьогодні знову буде рубрика про коптильню від компанії Drevos. Начитався рецептів, надивився інших блогерів, як вони роблять. Прийшов десь щось взяв там, десь щось взяв там, прийшов до свого, щось десь придумав трішки. Ну і, значить, сьогодні будемо коптити отакі курячі стегна. Гарні стегна такі, чудові. Значить, по маринаду. Що ми сюди робили? У нас тут не багато, не мало, 10 штучок їх, 4 кілограми 800 грам. Це без маринаду було. Зараз з маринадом вони трішки більші. Чому з маринадом? Зараз все поясню. Значить, як ми робили? Зробили розсол спеціальний, нашприцювали кожний кусочок. Поки що в мене немає цього професійного шприца. Я звичайним шприцом медицинським куплю, ну не став це показувати, придбаю отой шприц, потім буду показувати, як взагалі оце все робиться. Ну і напишіть, чи цікаво вам дивитись так, як продукт готується до копчення, чи прямо вже готувати самому без камери, а потім пхати його сюди вже з вами. Напишіть, це дуже важливо. Значить, нашприцювали, залили маринадом. Який маринад? Маринад саме звичайний: вода, сіль, перець. Сіль брали 50% звичайної повареної і 50% нітритної з розрахунку. І сахар. Сахар і лавровий листочок. Як ми в'язали? Придбав я і шпагат кухонний, і оці петелечки, і всяку там щепу, все накупляв уже. Значить, хтось зав'язує шпагатом. Ну, мені здалося це не дуже зручним, воно кропітка така робота, і хто знає, як воно там буде, значить, висіть на тому. Придбав отакі петельки. Отакі. Ось. Отака петля. Сама звичайна петелька. Як вона робиться? Береться отак. Раз. Ось для прикладу кісточка куриці. Раз, отак сюди завернули і потягнули. Чик, і підвісили. Отут ось. Раз. І підвісили. Все дуже просто, воно собі висить, воно нікуди не дінеться. Дуже швидко все це робиться і елементарно. Значить, що ми робимо? Ми зараз її розвішуємо в коптильню. Як ми будемо розвішувати? Взагалі, наша коптильня розрахована від 10 до 15 кг. Але на даний час, от я дивлюся, ну як, знаєте, зразу от прийшла, думаю, малувата трішки. А тоді товстолоба закоптив і, знаєте, І непогано. Зараз подивимося по куриці. Ну, я маю на увазі по розміру. Можна було б трішечки і більшу. <laughs> Ну, побачимо. Якщо у нас все буде класно виходити, то, можливо, ми і більшу замовимо. Будемо там, ну, можливо, хтось буде звертатися, щоб їм там закоптили щось. Але поки треба самому навчитися, набити руку, це ще буде не скоро, будемо так казати. А так взагалі, коптильня у використанні дуже елементарна, дуже проста. Всі циферки, все цей. Так, сьогодні, як бачите, без гачків навішуємо. Можна навішувати на отакі гачки. В мене є ось гачки. Отакі. Це я його трішки вигнув під рибу. Отакий гачок. Він ось сюди цепляється. Ну і сюди, само собою, вже ж готовий продукт. Ну, на ньому він буде висіти дуже низько. Тому ми їх не використовуємо. Розвісили ми наш продукт, наші бедра в коптильні. Розмістили їх таким чином, значить, 4 там і 3 тут. Дивлюсь, що можна, якщо таким розміром вони будуть, можна їх розміщати десь в середньому 20 штук можна вмістити. Орієнтовно, знову ж таки, орієнтовно десь 10 кг бедер. Ну, воно ж в залежності як, воно ж то по об'єму воно одне, а по вазі воно зовсім друге. Десь 10 кг бедер за один раз, я думаю, можна закоптити. Може більше, може менше, хто його знає. Ну, будемо експериментувати, будемо вам показувати. Отак, знаєте, по-простому. Ну, ніколи в нас, ви самі знаєте, якою ми сферою займаємося, а це так, на любителя, будемо так казати. Любительська сфера, чим себе зайняти зимою. А якщо сподобається, так може будемо і літом таким. Так, тепер для чого нам потрібен цей термометр із щупом? Ми його вставляємо в саме наше бедро. Десь так, саме крупніше стараємось ставити. Вставили. І тепер закриваємо нашу коптильню. Закрили. Вмикаємо. Так, поки вона завантажується, значить, у нас зараз в коптильні 7 градусів, значить, виставлена 40 градусів, треба їй набрати. Значить, що ми робимо? Включаємо тен, включаємо вентилятор і включаємо конвекцію. Тепер вмикаємо тут наш термометр. І нам треба, щоб у продукту було 20 градусів. Ну, давайте 21 хай буде. Як температура у нас набереться 21 градус, у нас тут температура зміниться. На даний час температура продукту у нас 18 градусів.
Так, закріплюємо його десь отут і чекаємо, поки наш продукт підігріється. Вдалі ж будемо показувати, ну, будемо задіювати парогенератор. Це все в подальшому покажу. Ну, а поки що процес у нас пішов. Так, що у нас тут? 23 градуси в продукті, трішки більше, ну я думаю, нічого страшного в цьому немає. Так, я вже відкрив, подивився тут. Це значить температура, як бачите, ось 23 градуса всередині самого більшого бедра. Так, тепер що ми робимо? Що ми робимо? Значить, закриваємо оце все. Закриваємо. Виставляємо температуру. Нам треба 60 градусів. Значить, виставляємо 60 градусів. Так, чик-чик-чик-чик-чик. 60 градусів зберігаємо. І у самому продукті нам треба поставити 40 градусів. Так, очікуємо. Як тільки набереться задана температура, ми одразу будемо пускати дим. Так що чекаємо. Да, забув сказати, що поки в мене димогенератор відсутній, значить, закриваємо оцей отвір, я його затулив, щоб не виходила наша температура. Вентилятор вимикаємо і закриваємо шибер. Ну і тут шиберок десь відкритий на 3 см. Отак я його відкрив. Я думаю, цього буде достатньо. Тут вентилятор виключив, конвекція в мене включена. На даний час температура у нас 45 градусів всередині коптильні. Потрібно, щоб було 60. Ну, 60 набере. Продукту треба всередині продукту, щоб була 40 градусів. Ось. На даний час температура 31 градус. Коли набереться відповідна температура, приступаємо вже до самого коптіння. По щепі зараз побачу. Якщо приїде з нової пошти до мене посилка із новою щепою, то зроблю мікс щепу там. Черешні добавлю дуба і вільхи. Якщо не приїде, не встигне, то буду коптити на вільхи. І побачимо, що у нас з цього вийде. Так, а ну хто тут йде до нас? Опа. А хто це прийшов? Хто це прийшов перевіряти тут все, да? Як тут куриця готовиться? <laughs> Ти на запах прийшов, да? Ральф, на запах прийшов? Тобі вже запахло, да? Вон там Макс. Чуєш, гавкає? То твій друг, да?
Що там сталося? Так, у нас знову вимкнули світло. Ну, в принципі, цього і варто було очікувати. Значить, що робимо? Наганяємо температуру назад. Не знаю, чи це попливає на сам продукт, чи не попливає. Побачимо вже в кінці. Значить, наганяємо температуру назад. Температура в продукті із 40 градусів впала на 28. Ну, я думаю, вона зараз швиденько, швиденько ми її нагонимо. Так, по щепі. Значить, який ми тут мікс зробили? Значить, 40% вільхи, 40% черешні і 20% дубу. Взяли, трішки її в котельні просушили. Тож, я думаю, буде чудово горіть. Значить, фракція сама найбільша 12 мм. Так, у нас вже запікало, що у нас всередині продукту 40 градусів. Значить, ми вже засипали щепу. Засипали ось так, трішки більше половини. Тепер, значить, що ми робимо? Ми повишаємо температуру до 80 градусів і включаємо наш компресор. Зараз будемо розпалювати його. Так. Так, розпалили. У нас щепа димить, компресор включений на максимум. Залишаємо його хвилинки на 2-3. Так, зараз ми оцей шматочок поправимо десь трішки, трішки отак. О. І наш стан наших шматочків. Красота. Так, це один був лопнутий у мене, трішки пошкоджений. Так, зараз розгорається і будемо закривати. Так, зачиняємо. Тепер тут виставляємо температуру, нам потрібно вже не 40, а 55. 55 градусів. Тут усе у нас є. Ззаді відкриваємо десь на половинку і збавляємо наш компресор на мінімальні оберти. І продовжуємо готувати. Так, що у нас тут за обстановка? Значить, у камбрі 69, Ух. І наша курочка. Цак. Отака уже. Парогенератор, ще димогенератор шурує. Все клас. Так, закриваємо. У нас тут уже 50 градусів. Щепа горить. Так, що у нас по смолам? Є, скапують. Так. Значить, далі у нас буде запускатися, коли досягнеться температура в 55 градусів всередині продукту, будемо ставити парогенератор. Будемо його запускати і будемо доводити пару і продукт уже до повної готовності. Щоб він у нас був м'якенький, гарненький і смачний. Так що працюємо. Ну, на цій щепі димить прямо капітально, як паровоз. Чи то, можливо, не від щепи залежить, можливо, від даної температури. Зараз в камері 70 градусів із 85, 69. Ну, димить, я вам скажу, капітально. Так, наша температура дійшла заданих параметрів 55 градусів із 55. Тепер ми вимикаємо компресор, відкриваємо нашу коптільню, щоб вона провітрилася, і будемо запускати наш парогенератор. Ух, красота. Так, колеги, під'єднали ми наш парогенератор. Опа. Пішла двіжуха огняна. <laughs> Так, пара, значить, шурує на повну котушку. Отакий у нас парогенератор. Значить, що ми виставили? Ось синім кольором це цифри, йдуть цифри, які набирають температуру, я так зрозумів, в самому цьому парогенераторі. Ось доходить 4, 3, 2, 1. Зараз повинна піти пара. Оп. Пішла, бачите? Значить, 20 секунд у нас стоїть, а 10 секунд у нас пара йде. Тепер, значить, під'єднуємо усе до нашої коптильні. Так, в нас тут Працює відлік, пішов. Значить, коли ми під'єднали парогенератор, ми повинні закрити всі шибери. Шибер на вихлоп диму і шибер на вентилятор. Вони у нас закриті. І відповідно тут я отак теж закрив. Робимо у нас отут всередині в коптільні, робимо таку парову камеру, щоб наше м'яско більш було таке, знаєте, більш смачніше. Так, що у нас тут? 56 на 85. І саме головне, що нам треба довести наше м'ясо всередині нашої біля кісточки до 72, давайте до 73 градусів. На даний час 52 градуси. Так що спостерігаємо. Так, ну що, друзі, у нас всередині нашої курочки 73 градуса і 73 запланованих. Як бачите, тут парує, тут взагалі там такий колапс твориться, що це капець, ось дивіться. Значить, 83 градуса в камері із 80 запланованих, це дає пара. Пара у нас була виставлена, значить, 10 секунд вона йде в камеру, 20 секунд вона стоїть. Правильно ж? Так, правильно. 20 секунд стоїть, 10 іде. Так, набрав я сюди рівно 2 літри. Я думаю, що багатенько. Ну, це перший раз, тому буду знати. Тут я все позакривав. І давайте тепер разом з вами подивимось, що ж у нас тут вийшло. Яка у нас тут курочка. Ух. А тут пара шурує якраз. Не видно. 10 секунд шурує. Ось сопло її, і сюди вона йде. Капітально. Так, вимикаємо наш парогенератор. Тут у нас, дивіться, ух, скільки пари зібралося. І наша курочка. Так, вимикаємо коптильню, можна вже її вимикати. Вимикаємо тен. У нас на даний час 46 градусів. Так, залишаємо її десь годинок на дві в коптильні, хай вона повісить. Трішки остине, можливо, трішки, трішки довше, можливо, годинок на 3 залишимо, а потім заберемо її в холодильник. І хай вона в холодильнику полежить годин 10. Ну, це так, мінімум. Постараємося втриматися <laughs> і не відрізати шматочок цієї смакоти. Ну, а потім обов'язково покажемо вам, розріжемо, як вона взагалі виглядає всередині.